Питання про розгляд заяви товариства «Каморет Інвест» щодо анулювання ліцензії. Друге, про розгляд заяви товариства Five Group щодо анулювання ліцензії. Третє, про розгляд заяв товариства «Пан Телеком» щодо анулювання ліцензії. Четверте, про розгляд заяв Інстелеком щодо переоформлення ліцензій. П'яте, про розгляд заяви ПРАТ «Укргідроенерго» філії дирекція з будівництва Дністровської ГАЕС щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Шосте, про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінних пристроїв на території України. Про розгляд проекту рішення Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення про затвердження порядку розробки та затвердження максимально граничних тарифів на послуги постачальників електронних комунікаційних послуг для потреб мовлення з використанням радіочастотного спектра. Наступне про визнання такими, що втратили чинність деякі рішення. Останнє питання першого засідання, значить, про проведення аналізу ринкових послуг, термінацію виклику послуг голосової електронної комунікації в електронно-комунікаційних мережах загального користування в фіксованому місці та на електронній комунікаційній мережі мобільного зв'язку. От, будь ласка, хто бажає підтримати цей порядок денний, члени комісії, прошу проголосувати. Хто за?
Одностайно.
Дякую. Тоді, будь ласка, Юрій Валентинович, вам слово по перших шести питаннях.
Дякую. Доброго ранку, шановний головуючий та члени комісії. На розгляд комісії пропонується проект рішення про розгляд заяви ТОВ «Каморет Інвест» щодо анулювання ліцензії, яким запропоновано товариству з обмеженою відповідальністю «Каморет Інвест» анулювати ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 10453 від 06.04.2021 року для широкосмугового радіодоступу в діапазоні 2,4 ГГц на території міста Київ. Прошу підтримати.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Одностайно.
Дякую. Друге, будь ласка.
Наступний проект рішення про розгляд заяви ТОВ Five Group щодо анулювання ліцензії, яким пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю Five Group ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 9870 від 19.04.2019 року для широкосмугового радіодоступу в діапазоні 2,4 ГГц на території Полтавської області. Прошу підтримати.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Одностайно.
Дякую. Наступне.
Наступний проект рішення про розгляд заяв ТОВ «Пантелеком» щодо анулювання ліцензії, яким пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю «Пантелеком» ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України номер 8651 та 8652 від 8.12.2016 року для широкосмугового радіодоступу в діапазоні радіочастот 2,4 ГГц на території Черкаської області. Прошу підтримати.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Одностайно.
Наступне.
Наступний проект рішення про розгляд заяв ПП «Інстал Телеком» щодо переоформлення ліцензії та пропонується взяти до відома, що ліцензія на користування радіочастотним ресурсом України номер 101 76 від 20.03.2020 року та 104 82 від 17.05.2021 року, видані приватному підприємству «Інстал Телеком», не підлягають переоформленню на ліцензії на користування радіочастотним спектром, оскільки відповідно до пункту 25 розділу 2 плану розподілу користування радіочастотним спектром в Україні смуги радіочастот 2400-2483,5 МГц належать до неліцензованого діапазону радіочастот, що передбачає експлуатацію радіообладнання на підставі задіяного присвоєння радіочастоти із проведенням розрахунку електромагнітної сумісності. Прошу підтримати.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Одностайно.
Дякую. Наступне.
Наступний проект рішення про розгляд заяви ПРАТ «Укргідроенерго» філії Дирекція з будівництва Дністровської ГАЕС щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром та пропонується видати приватному акціонерному товариству «Укргідроенерго» філії Дирекція з будівництва Дністровської ГАЕС ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку у діапазонах 18 та 19 ГГц на території Вінницької та Чернівецької областей. Прошу підтримати.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Одностайно.
Наступний проект рішення про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України, яким пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою, а саме радіомодем моделі Satel Easy Pro Plus для радіотехнологій, радіозв'язок передавання даних та радіотелеметрія охоронних і пожежних систем. Прошу підтримати.
Хто за? Прошу проголосувати.
Одностайно.
Дякую.
Будь ласка, Анатолій Сергійович, вам слово до наступного проекту рішення.
Доброго ранку, шановний головуючий, шановні члени Національної комісії. На розгляд виноситься проект рішення НКЕК про розгляд проекту рішення Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення про затвердження порядку розробки та затвердження максимально граничних тарифів на послуги постачальників електронних комунікаційних послуг для потреб мовлення з використанням радіочастотного спектра. До НКЕК надійшов лист Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення від 18.04 цього року номер 17/3072 щодо погодження проекту рішення Національної ради про затвердження порядку розробки та затвердження максимально граничних тарифів на послуги постачальників електронних комунікаційних послуг для потреб мовлення з використанням радіочастотного спектра. Відповідно до пункту 16 частини 1 статті 90 Закону України про медіа, Національна рада визначає порядок, який згідно з пунктом 28.6 частини 4 статті 4 Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, погоджується НКЕК. За результатами опрацювання зазначеного проекту порядку, який відповідає нормам чинного законодавства, пропонується погодити проект рішення Національної ради про затвердження порядку розробки та затвердження максимально граничних тарифів на послуги постачальників електронних комунікаційних послуг для потреб мовлення з використанням радіочастотного спектра без зауважень. Прошу підтримати.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Одностайно.
Анатолій Сергійович, наступний проект рішення, будь ласка, вам слово.
На розгляд виноситься проект постанови НКЕК про визнання такими, що втратили чинність деяких рішень. Проект постанови передбачає приведення актів регуляторного органу у відповідність до норм чинного законодавства, а саме законів України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку та про електронні комунікації, положеннями яких не передбачені повноваження НКЕК в частині нормативно-правового регулювання щодо розроблення та затвердження порядків регулювання тарифів на роботи послуги державного підприємства Український державний центр радіочастот та на надання в користування кабельної каналізації електронних комунікаційних мереж. Отже, пропонується визнати такими, що втратили чинність рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації від 29 березня 2012 року номер 169 про затвердження порядку регулювання тарифів на роботи послуги державного підприємства Український державний центр радіочастот, затверджений в Міністерстві юстиції України 20 квітня 2012 року номер 588/20901 та від 25 жовтня 2012 року номер 540 про затвердження порядку регулювання тарифів на надання в користування кабельної каналізації електрозв'язку операторів телекомунікацій, затверджений в Міністерстві юстиції України 12 листопада 2012 року за номером 1901/22213. Ця постанова НКЕК підлягає державній реєстрації в Міністерстві юстиції України. Прошу підтримати.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Одностайно.
Головуючий, шановні члени комісії. Відповідно до пункту 5 частини 4 статті Закону України про НКЕК та статті 82 Закону про електронні комунікації, регуляторний орган у встановленому порядку проводить аналіз ринку та визначає, що ринок певних послуг таким, що підпадає під запровадження регуляторних зобов'язань. Враховуючи, що у 2024 році спливає п'ятирічний термін з дня визначення постачальників із значним ринковим впливом, тобто це оператори з істотною ринковою перевагою, згідно рішення НКРЗ від 17.09.2019 номер 404 та від 1.10.2019 номер 455, то відповідно до статті 82 Закону про електронні комунікації, пункту 5 частини 4 статті 4 Закону про НКЕК та порядку ідентифікації, визначення та аналізу ринків певних електронних комунікаційних послуг, затверджено Національною комісією, що здійснює державне регулювання в сфері електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку від 31.05.2023 номер 218, зареєстровано в Мін'юсті від 20.07.2020 року, та враховуючи рішення Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сфері електронної комунікації, спектру та надання послуг поштового зв'язку від 1.11.2023 року номер 612 про затвердження переліку ринків певних електронних комунікаційних послуг, характеристики яких можуть обґрунтовувати запровадження електронних зобов'язань, передбачених розділом 12 Закону про електронні комунікації, пропонується Провести в термін до 30 листопада 2024 року аналіз ринку послуг термінації виклику, послуг голосової електронної комунікації в електронних комунікаційних мережах загального користування в фіксованому місці, аналіз ринку послуг термінації виклику, послуг голосової електронної комунікації на електронній комунікаційній мережі мобільного зв'язку. Наступне. Постачальникам електронних комунікаційних мереж та або послуг, що здійснюють діяльність у сферах електронних комунікацій та надають послуги термінації голосового трафіку на мережах фіксованого та мобільного зв'язку, надати НКЕК відповідно згідно з додатками 1, 2 до цього рішення письмово в електронному вигляді або поштовим відправленням відповідь в термін до 17.06.2024 року. Управлінню аналізу ринку та звітності забезпечити виконання цього рішення встановленим порядком. Прошу підтримати.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Одностайно.
Дякую.